На фасаді ліцею №1 у Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому випускнику Володимиру Мазняку з позивним «Байрактар». Участь у бойових діях на сході України він брав ще з 2014-го у складі окремої автомобільно-санітарної роти і рятував поранених з-під Іловайська, розповіла його старша сестра Лілія Жадан.
Він був сміливою людиною, такий, що ніколи він не ховався за чужі спини. З перших днів він пішов до військкомату. Спочатку він був в Полтавській теробороні. Ну, а потім вже пізніше був в учебці, і його потім направили після Десни в 128-му гірську штурмову бригаду.
У мирному житті Володимир Мазняк працював столяром, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся на фронт, ставши стрільцем-навідником і водієм-механіком.
Він завжди міг допомогти, добрий, сміливий. І ми, і сусідам він завжди допомагав. Про нього всі добре говорили. Пам'ятаю, колись, меншим я був, вчив мене плавати. Я досі не дуже вмію. Більш нас на ставок не пускали.
Володимир Мазняк загинув 1 жовтня 2023-го під час мінометного обстрілу поблизу села Новоданилівка Запорізької області.
З Володимиром Мазняком ми пересікалися в моєму житті два рази. Перший раз в 2014 році, коли ми допомагали проводити підготовку санітарної роти, яка відбувала на порятунок поранених в зону АТО. І коли в 2022 році масово нам потрібно було надавати допомогу у підготовці підрозділів територіальної оборони. Я пам'ятаю ці очі, які були стривожені, але, знаєте, така нотка впевненості, що треба зараз виконувати свій військовий обов'язок.
Воїни, які віддали своє життя за майбутнє України, не мають залишитися статистикою, наголошує виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Тому важливо відкривати такі дошки пам'яті, аби закарбувати в історії імена полеглих героїв.
Кожен день нам дається надвисокою ціною. Діти, ваша мотивація має бути одна із розумінням того, що на ваших плечах будування нової України, за яку віддають найкращі сини та доньки свої життя. Ці люди не так далеко. Вони вчилися в тій самій школі. Вони всі мали різні професії. Кожен із них мав свої цілі, плани, родини, такі, як і кожного з нас.
Вже 8 випускників Полтавського ліцею №1 імені Івана Котляревського віддали своє життя за незалежність і свободу нашої держави.
Герої живуть стільки, скільки їх пам'ятають. І в нашому ліцеї робиться все для того, щоб Від молодших класів і до старших, до випуску всі пам'ятали наших загиблих випускників. Це робиться на уроках захисту України або історії. Кожного ранку в нас в школі проводиться хвилина мовчання.
Пам'ять Володимира Мазняка цього дня присутні вшанували квітами. Вічна слава герою.